От дивись, який я знайшов чемодан на вулиці. От. Тут кодовий замок. От, все є тут. От. Повністю кожаний. От, наприклад, тут така для речей, як саквояж. І оце все кожа. Ну, це якийсь такий трошки старовинний, але, бачите, їм ніхто не користувався. Навіть тут була упаковка отут пластикова, поролонова. Тобто зовсім там інструкція, як використовувати. От. От тут є. Де вона? От інструкція, як використовувати, настраювати все. І навіть є отакий кусок кожи. Ну, звичайна кожа. І пахне кожею. Отак, отаке можна в Німеччині знайти на вулиці. От такий. Отак.